Всім привіт! Паша в танкові скинув мені відосик на Progetto 65. Танк 10 рівня. Давайте подивимося цей бій. Думаю, має бути гарний. Паша їде на позицію. Їде на правий фланг. Під горами. Тут є добрий сейф за камінчиками. І ще такі маскують ялинки. З барабанщиком, думаю, тут зараз буде йому добре. Так, і перша ПТшка. Раз, два, три. Йде в ангар ПТшка. Так, і що саме прикольно, це у нас барабан з дозарядкою. І поки тут він вицілює нові жертви, вже снаряди дозаряджаються. Так, є ще у нас цілі. Ой, має зайти. Мав був зайти. Бачимо, на снігові немає слідів. Так, і ще от Прожето також у нас в прострілі має бути. І рикошет. Ай-яй-яй. Ну нічого. О, є ПТшка, яка піде в ангар. Ще разочок. Красота. Яка краса.
Припинити просування.
Хотів спитати, як замітили, як вам графіка стала краще, або гірша.
Увага!
Цікаво від вас почути. Я трошки там пошаманив з налаштуваннями, що в мене трошки зміни в залізі.
Так, і де наші нові жертви? Ось одна виходить, виходить і тікає, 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 тікає.
Броню пробито.
Не втекла. Ще разочок. Ай-яй-яй, нас підперли.
Пробиття. Гусениця може порватися.
Нас підперли. Ай.
Ціль знищено.
Виживає Паша.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Є пробиття.
І тікає, тікає, тікає.
Гусениця відновлена, можна рушати.
Давай, давай, давай. Живи. Живи, Павле. Генерал Павел. Прям як новий чешський президент. Так, есть.
Траки пошкоджені. Пробили броню.
Ой-ой-ой-ой.
Пошкодження боєукладки.
Ай, ще арта.
Гусениця зіскочила. Рух неможливий.
Нічого.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Живемо. Живемо.
Гусениця відремонтована.
Так, вирішує втікти Павел.
Полагоджені траки. Можна їхати.
Так, ну тікай, що ти вицілюєш там. Зараз засвітять і все, і ти. Ох ти, рикошет, диви, як гарно. Ще раз не попали. Давай тікай. Ще раз. Дивіться, який везунчик, щасливчик. 4 постріли мимо. Всі пішли. Всі пройшли. Так, ремка у нас ще 14 секунд. Тесис переживає за здоров'я Павла. Каже йому назад. Але той не слухає. І дає.
Є пробиття.
Дає і дає. Дає дамажки. Дає лящів. Так, хоче заїхати в гараж чи що? <laughs> Припаркуватися на парковище. Так, ну давай. Що у нас далі такого цікавого? Цікавий бій, до речі. Вже тут кінець дуже близький. Наші перемагають з хорошим відривом. Так, і ось ПТшка могла відправити в ангар, але сама йде в ангар, так?
Броню пробито. Пробили.
Давай, давай, давай. Блін!
Влучили.
Ну.
Ціль уражено.
Яка інтрига. Фух, ну що. А я думав, тут уже все. Немає з ким воювати, а тут є ще з ким воювати. Є ще порох в порохівницях у ворога. Треба вибивати його, витрушувати з карманів.
Останній крихти, давай. Єсть. Давай ще раз. Диви, он всі, ніхто не влучає по ньому. Що таке? В нього, мабуть, якийсь чіт стоїть. І так, уже 5300. Ну, я думаю, він там ще пару шотів дасть. Конкурентів не так багато. Ще може хтось помре. СТшка, наприклад, наша. Не доїде. Там ще у них фулова ПТшка, ось вона, гриль. Та, не попадає, Паша, ще раз, ще спробуй, попадає, ще раз, ще раз, ні. Що це таке? Куди він полетів? Ой-ой-ой-ой-ой, Паша, тікай, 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 тікай. О, повезло. Везучий случай. Випадок в нашому
Знищено.
випадку випадок. Масло масляне. Так, ну і це перемога. Гарний бій. Давайте подивимося на результати цього бою. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо плюс 13 тисяч. Це дуже мало. <laughs> А, ну це в сховище. Так, 90 чи 69. 69. Так, нормально. Майстер. Снайпер. Калібр. Та ти що? Так, ну, перше місце, звісно. Так, ось такий бій. Ставте лайки. Дякую. Па-па.